Ну що, у нас четвер, відос попередній закінчився, новий. Е, Почався, бачите, моє лице як зливає в туалет, прям, прям бігав. Капець, я чекнув був вагу. Е, В четвертій ранку вона була дев'яносто три і вісім, через годину двадцять вона вже була дев'яносто два і п'ять. Зливає просто капець. Так що тренер скинув план, формою довольний. Я в попередньому відосі бачили сухий звіздець. Єдине, що треба просто наповнитися. Так як я казав, довести форму до сцени. І все. Це саме важливе. Все, що зараз, це кажуть, це просто процес. Показую вам прийом їжі і йдемо хавати. Так, тут в мене е, пластівці шістдесят грам, прості рисові. Cream of rice сімдесят грам. Такий cream of rice, cream of rice зі смаком. чотири яйця. Я туди вбив, замішав і в мікрохвильовці приготував. От виходить така от консистенція. Тупо реально бомба. Все. Е, зараз сюди ще піде сто грам ягід, кориця і чорна кава. Одну таблетку цукрозамінника. Все. От такий від мене meal номер один. Грамовки, як завжди, будуть в описі під е, відосом. сто тридцять cream of rice, чотири яйця, сто ягоди. Все дуже просто. І покажу ще вам, як воно з ягодами виглядає. Оце краса. На тридцять секунд мікрохвильовку трошечки. Я люблю прям, щоб гарячий cream of rice був. І бомба. Ну і півтора грами солі сюди ще пішло. Я собі згадав, я, до речі, такий от мікс, оце cream of rice, пластівці рисові, ягоди і яйця або білок. То були яйця минулого року на Деніс Джеймс теж собі робив. До речі, народ, рецепт е- розйоб. Якщо хочете, якщо хочете, там просто треба чітко все поетапно, класно зробити. Якщо хочете, вам покажу. Швидко, прикольно і реально об'ємна ціла месяра. І на смак. М. На смак просто бомба. Гаряча. Так що хочете, напишіть коменти, напишіть в Instagram, напишіть в Telegram, я вам покажу. Це тупо просто, швидко і дуже-дуже смачно. Реально дуже смачно. Не, не брешу. Ну що, meal номер два. Сьогодні все чітко по прийомах, прям капець. Тренер казав, там в таблицях все розкидано, воно вже там не по порядку, а так нумерація йде по-іншому. Він сказав, що прям сьогодні все має бути виміряно як треба. Е, так, як він має на увазі, скаже, воно і так завжди виміряно, як, як треба, але тут трохи сьогодні по-іншому схема. сто двадцять рису, сто ананасу, сто двадцять білої риби. Білок ми сьогодні зменшили, щоб не грузити Ш К Т, вісім грам кокосової олії, кава, водичка. І до кави в мене йдуть ще такі от Rice Krispies батончики.
Дві штуки. Так що такий от прийом. Це буде кавка з батонами отакими. Та й все. Так, народ, і мій pre-workout. Cream of rice сто двадцять, сто банан двадцять, мигдальна паста. Я вже то все туди замішав. Е, протеїн сорок, е, тридцять грам. Знову такий от батончик і е, кава. Кава must have. То третя перед тренуванням і на сьогодні буде остання. Мигдальна паста така. Півтора грами солі. Йдемо хавати. Поки що поставив мікрохвильовочку трошечки, щоб гарячіше було. Чесно, той діуретик, у нас вже пішов діуретик зранку. А, прибиває, вода виходить, вуглів багато сьогодні. Глікоген набирається, спати хочеш, капець, такий сонний. Я собі дрімав під ютубчик взагалі, прям такий стан, кажу. Хавка просто політає, ніяких кроків не треба для травлення, нічого. От просто лежиш, їжа засвоюється, вода виходить. Такий, така легка слабкість, типу, але нормально, зараз п'ю каву, йдемо, качнемося, поганяємо кров, розчухлимося, трошечки докуплю ще продуктів і все. І далі лежати, грузитися, віддихати, навіть не позую сьогодні. Скотіш казав, буду позувати тоді, коли він скаже. Так що meal номер три і вже в качалочці побачимось. Так, сьогодні форма вже зовсім по-іншому виглядає. Хоба. На тренувачці п'ятдесят грам вуглів з Кока-Коли Черрі. Яка вона добра, народ. Піздець. Я її пив останній раз в травні з цукром. Зеро немає чері, на жаль, в Польщі чогось. Просто бомба. п'ятдесят грам вуглів. Дує капець форму, самі бачите. О.
Файно. Так що качаємося далі ще. Тільки перші дві вправи залетіло. Та й все, а там ззаду, вон, дивіться, Men's Physique I F B B Pro. Пизда. Пизда просто. Класика теж. Ти теж стартуєш? Теж класик? Men's? А, бодібілдинг. Супер. To bardzo lekko.
Ну що, тренування закінчена. Сьогодні формою довольний, бо вчора з дороги капець мені не подобалося, але з дороги то завжди з дороги. Я знаю свій організм. Та й, я думаю, в більшості людей з дороги форма говно. Сьогодні відпочив і що? Більше вуглів, більше води сьогодні ще, до речі, та й все. Так що, яка, котра, що в нас там по часу? Потемніло, так нібито вже пізно, а то тільки четверта година. Їду додому, віддихати, завтра реєстрація, все покажу, і віддихати, все. Довести ту форму до змагань. Лице запало, капець, стяти ходжу. <laughs> Crazy. Так що, що, не буду тягнути, ще заїду в магазин, дещо докуплю телятинку, е, бейгли і що ще, що ще, і води. Все. Так що, все, побачимося вдома на постворкауті. Ну що, я вже попав додому. Скотіш сказав зважитися. дев'яносто три з половиною, дев'яносто три і чотири кілограми. Це я вже там поїв, попив. Що до ліміту, овер до хрена, один і чотири кілограми. Спокійно собі грузимося. Все за планом, загрузка йде, водичка виходить. Завтра буде більш агресивніше і кажу, все Бомба. Бомба, показую вам свій post-workout, вже голодний капець. Показую і їм. Ну що, двісті грам такої булки. Він мені писав бейгли, але ну, тут в Польщі бейглів нема. М, е, Я собі взяв просто дві, двісті грам тут булки, виходить, сто двадцять cream of rice у, тридцять джему, сто ягід, тридцять проту, кориця і чайок. Чорний Earl Grey. Так що такий мій post-workout. Йдемо хавати, народ. Вже кажу, вже прям голодаю. <laughs> Ну що, meal номер п'ять парує. п'ятсот картоплі вже посипаною сіллю, сто тридцять телятини, сто ананасу, чай Earl Grey, мій улюблений. І такий чокапік, батончик на п'ятнадцять грам вуглів. Запотіло трошки. Так що meal номер п'ять, йдемо їсти, вже все, просто показую прийоми, тільки що от попозував. Та й все. Зробив check-in Скотішу, сказав вагу дев'яносто три і вісім тільки що було. І, в принципі, йдемо хавати. Коротше, що, народ, я вже лежу. Е, не зняв вам ластовий свій прийом, але там він такий, як вчора, виходить, сто двадцять рису, десять олії кокосової, сто двадцять риби білої, все, нічого інтересного, запив всі БАДи. І що? Приїхали наші друзі, Саша, Оля. Ми з ними так посиділи, того і забув зняти відос. Е, Що? Деньок той закінчений, вже буду лягати спати, бо вирубає капець, рано check-in на дев'ять тридцять реєстрація. Та все, приїду швидше, хочу швидше зареєструватися і потім, кажу, віддихати і грузитися далі. Так що буду відключатися. Е, День закінчився, такий, кажу, прям продуктивний, класний, по формі, все, всі довольні, все йде, процес йде. Ще завтра full day на маніпуляції. Ну і субота аналогічно, в суботу виступ, але основний мій виступ все-таки в неділю рахується. Тому навіть два дні на маніпуляції. Так що, що, пушимо і побачимося в наступному відосі. Само собою, лайки, коменти обов'язково.